Внаслідок ударів по енергетичних об'єктах понад сто тисяч споживачів залишились без світла. В ніч на п'ятнадцяте жовтня росіяни масово атакували дронами три райони Дніпропетровщини, повідомили в ОВА. Близько опівночі в Павлограді пролунало з десяток вибухів. У місті частково зникло світло, каже місцева жителька Тетяна.
двенадцать отключили, часа в четыре утра, полпятого где-то включили обратно.
А от там підзарядити телефон той самий.
Павербанки.
Тобто ви підго...
Зарядили заранее, да.
підготовлені, да?
Да, да, да.
Та вони всю ніч стріляли. Тільки закриєш очі, думаєш, заснеш, і опять починається стрілянина. Вночі не відключали, світло було, а це ось тільки в одинадцять годин відключили світло.
Не кажуть, наскільки, коли включать?
Ні, ніхто.
Зранку і вдень у Павлограді також було чутно вибухи. Повітряні сили повідомляли про загрозу застосування балістичного озброєння та Б П Л А. Зранку в деяких районах міста світло з'явилось на декілька годин, опісля знову зникло. Аби продовжувати роботу, працівники крамниці запустили генератори. Однак деякі бізнеси обходяться й без світла.
Мало освічення, тобто вікна закриті, не можемо їх відкрити, немає можливості. З фонариком телефон сідає, тобто повербанки, все, також це все швидко сідає. Холодильники ще тримають температуру, тобто якщо там ще годину-півтори не буде світла, у нас є морозильна камера.
Немає в нас в аптеці генератора.
А як от без світла працювати?
Чекаємо просто, та й все.
А
Як стемніє, закриваємося. Термінал трошки держить, ну, в основному я не, не працюю. Кажу, що не, немає, не працюю.
А як тоді от пробивати ліки, або є, може, якісь ліки, які треба в холодильнику зберігати?
Не відчиняю холодильник.
По Кам'янському війська Р Ф вдарили о першій годині ночі, каже місцева жителька Наталя. Жінка розповідає, нарахувала кілька десятків вибухів. Одразу після них в оселі зникло світло.
пятнадцать шахедов, потом четыре. Э, Короче, в час началось. Э, Сильно, э, ну, в общем, взрыв за взрывом. Я еще так подумала, думаю, да сколько ж можно. А потом зашла, и тут еще один взрыв. Часть города обесцвечена, а часть со светом.
Після атаки Р Ф у місті почалися перебої із водопостачанням. Комунікації відновили впродовж кількох годин, каже місцева жителька Ірина.
Начала вода прекращаться идти, а потом появилась. Очень слышно было хорошо, и фейерверк хороший был видно, то мы стояли в коридорах.
Водичка в нас була, я відкрила і понабирала ще три бутиля, е, оці шесть- шестилітрові, щоб було мало ли що, щоб не бігати. Все з розетки повитягувала, обов'язково. <laughs> Сіла в коридор, а тоді думаю, чи винести щось сюди та постелить. А тоді сиділа, сиділа, пішла, лягла. Як кажуть, от, ну що буде, те й буде.
За інформацією ДТЕК, енергетики відновили електропостачання у ста двох населених пунктах у трьох районах. На ранок без світла на Дніпропетровщині залишалося ще понад дванадцять тисяч домівок. Олеся Приходько, Ілля Кононов, Даниїл Ніколаєнко та Андрій Логвиненко. Суспільне новини Дніпро.